Техніка чи як там на мінімалку працює помпа, да?
Як надо, щоб хоч не цей, не порозривало нахрена, бо там пінка, не дай Бог,
З пінкою буде, да? Гаси, каже, це ж проїхав. Раз перевернув і все. Збризне трохи. Чик. Автоматика, опа. Механізатором в кабіні, клац, повернув, а цей поїхав з Богом. Унікально.
Геніально.
Геніально, унікально. <laughs> Геть буде не поличко, а лялька. Так. Заправилася, РЗС-очка пуста. Зараз поїде до тої РЗС-очки, яка чекає аміачну воду. І поїхало вносить. О! Поличко буде. Тут піщані поля. І от і поїхало. Глянь. І вологу закриємо заодно. І аміачну воду внесемо. Азотика під кукурузку. Головне, колеги, підписуємося на канал. І хочу сказати одне, що не потрібно мені розказувати, що ви не можете вносити аміачну воду. Ви не хочете вносити аміачну воду, тому що вона воняє, або це не карбамід, все-таки карбамід легше і так далі. Ідіть туди, де важко, і у вас не буде конкурентів. Так що запрошую до співпраці, успіхів вам!